Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Учителю, благаю тебе, глянься над моїм сином, бо він є єдиний у мене. Знаєте, ми кожен раз, коли приходимо навіть чи до Бога, чи куди-небудь щось попросити, ми підбираємо якісь слова. Син мій єдиний, мучить його. Ми хочемо, якби то зіграти на емоціях, бо знаємо, що людина є чуйна. І іменно на цьому ми завжди якби стараємося використати цю річ, коли щось просимо, підбираємо якісь слова, щоб були якось по-особливому жалісні, підбираємо слова, щоб по-особливому якось людина нам поспівчувала, щоб нас пожаліли якось, так. Тобто <clears throat> оці наші хитрування в плані емоцій, вони завжди є такі, ми ними користуємося. Але слухайте, не тільки для того, щоб якось визвати жалість. Ми ще також використовуємо свої емоції, коли хочемо когось образити. Ми також тоді використовуємо спеціальні якісь такі прийоми, щоб людині було боляче. І я собі думаю, от сьогоднішнє святе Євангеліє. Підходить тато і каже: Ісусе, мого сина злий дух мучить, він ним кидає до землі. Той крутиться, цепеніє, злий його мучить. Але не емоційно, а мучить його фізично. І Христос каже: давайте його сюди. Але перед тим, як його оздоровити, хочу звернути ще вашу увагу, як чоловік знову ж таки говорить до Ісуса. Він каже: я приводив до твоїх учнів, але вони не могли його оздоровити. Що цим хоче сказати той батько? Я приводив до твоїх учнів, вони не могли оздоровити. Роде невірний, доки буду вас терпіти, каже Господь. І це стосується всіх. І батька, і учнів, і нас.
Бо як пізніше Ісус зібрався, вони були на самоті, де не було нікого. Христос каже, такий рід бісів виганяється постом і молитвою. Тобто, <clears throat> що то є піст, то якесь є обмеження, молитва, то є жертва. Є речі, які треба, щоб їх направити, їх треба компенсувати жертвою. І якщо нема жертви, нема ласки, нема благодаті. Як ви думаєте, всі наші гріхи, які ми за ціле своє життя десь зробили, чи потребують вони жертви? Чи потребують вони тої компенсації? І кажу вам, всяка річ у цьому світі, вона є збалансована. Тільки людина може у цей світ внести дисбаланс. Всі тварини, всі рослини, все, що в світі існує, воно одно одного доповнює. Одно заради одного живе. І тільки людина втручається у це життя і як паразит нищить цей світ. Господи, як нам то зрозуміти, що мені робити? Господи, як мені прийти до Тебе? Господи, як мені позбутися всіх тих тягарів моїх життєвих, які я так несу у своєму житті? І тут хочеться сказати слова Марка Твена, який каже, <clears throat> в житті людини є два найважливіших дні. Два. Перший день, коли ми народилися, і другий день, коли зрозуміли, для чого. Часом людина проживає ціле своє життя, так і не зрозумівши, для чого вона народилася. Ходив на роботу, заробляв гроші, їв, так вроді одівався і так прожив для того, щоб ходити на роботу, заробити гроші, щоб жити. Це ще гірше, як тварина. Бо тварина має своє призначення уже від свого народження. Кожна квіточка, кожна рослинка, вона вже є частиною творіння Божого. Тільки для нас, для людей, є важливо зрозуміти, для чого я прийшов у цей світ.
Може, хтось потребує руку підтримки, щоб я ту руку подав. А може, хтось потребує співчуття, щоб я був поряд і поспівчував разом з ним, розділивши той тягар. А хтось, може, прийшов в цей світ, щоб заплатити таку ціну, яку ніхто не може заплатити, як Христос. Багато було пророків, багато було всіх, приходили до Ісуса. Але ніхто не міг принести таку жертву велику, щоб відкупити всіх людей. І Христос прийшов і приніс ту жертву. Він нам показав, кожен із вас має найперше прийняти мене, каже Ісус, прийняти Бога у своє серце, а значить зробити там порядок, пізнати, для чого я прийшов, щоб я побачив свій шлях, яким я маю йти по цьому своєму земній мандрівці. Зрозуміти, що я маю дати тим, яких поруч. Зрозуміти, що я маю взяти від тих, які біля мене. Бо Господь Бог кличе нас, щоб ми не тільки давали, але ще й брали. І не тільки, щоб брали, але щоб ще й віддавали. Ми є вінець Божого творіння. Ми є раціональні. Господь Бог нам дав розум і вільну волю. І тільки в такому стані людина може творити. Нащо мені дар творіння, якщо я ним не користуюся? Нащо мені дар художника, як я не малюю картини? Нащо мені дар музиканта, як я не граю на музичних інструментах? Не через те, що не вмію, не хочу, не пробую. Звертаюся до вас, любі мої християни. Чи пробували ви, будучи християнами, бути добрими? Чи пробували ви, будучи християнами, бути милосердними? Чи ділилися ви любов'ю, чи тільки чекали на любов? Чи давали ви підтримку, чи тільки чекали, щоб вас хтось підтримав? Назвіть себе правдивими учнями Христовими. Будьте тими, хто несе у цей світ Божу присутність, повну милосердя, любові, співчуття, підтримки. Вмійте давати і брати. І пам'ятайте, чи прийшов у вас уже той день, що ви зрозуміли, для чого ви народилися? Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!